Південно-китайське місто Чжухай оговтується після страшної Д Т П. Місцеві мешканці несуть на місце трагедії квіти. Інцидент стався в понеділок близько восьмої години вечора біля спортивного комплексу, у якому зазвичай багато відвідувачів. Позашляховик пробив огорожу і в'їхав у велику юрбу людей, які займалися спортом. Як наслідок, тридцять п'ять осіб загинули, ще сорок три серйозно постраждали.
Я живу неподалік і чув усі ці гучні звуки. Мені шістдесят вісім років, і я часто приходжу сюди займатися спортом.
Будь-яку інформацію про трагедію в китайському інтернеті відразу почали жорстко блокувати. У місті цими днями проходить щорічна авіаційна виставка Народно-визвольної армії Китаю. Однак приголомшливі відео з місця трагедії все ж поширилися в соцмережі Екс.
Тоді влада не публікувала жодної інформації про подію. Я чув, як її обговорювали колеги. Спочатку я не міг повірити, але згодом це підтвердилося.
За даними поліції, за кермом позашляховика був шістдесятидвохрічний чоловік на прізвище Фань. Поліція зупинила його відразу після інциденту, і тієї миті він бив себе ножем у шию. Зараз він у лікарні й перебуває в комі. Як повідомляють, причиною неадекватних дій чоловіка стало невдоволення тим, як було розділено майно після розлучення.